День українського добровольця – молоде, трагічне і героїчне свято, що відзначається в Україні чотирнадцятого березня. Хто ж такі добровольці? Це люди, виключно створені із любові до своєї рідної України. Вони різні за віком, професією, не чекаючи повістку військкомату, залишивши сім'ї, роботу, стали на захист рідної держави, бо майбутнє України для них понад усе.
День українського добровольця установлений сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості.
Дякуємо за те, що ми можемо прокидатися у теплих ліжках. Низький вам уклін за ваш героїзм.
Вибрали ви спати не у теплій хаті, а в ровах, окопах. В цю весняну ніч хлопці-добровольці будуть вирушати, щоб визволяти український світ.
Кинули дивани, вимкнули новини і нові події створили самі. Хлопці-добровольці, ви прийдіть живими, хай минають кулі вас у цій війні.
Вибрали ви чути, як ревуть снаряди, риють бомбу в землю, виють літаки. Вибрали ви е, танки, кулі, автомати, замість справи вдома будуть сухпайки.
Дорогі наші захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо рівнятися на вас і стати справжніми патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ.
Дорогі наші герої, немає слів, якими можна подякувати за ваш подвиг. Але ви знаєте, що щира дяка у серці кожного з нас. Дякуємо вам за наше життя.
Воїни світла, герої АТО, захисники та захисниці України, які воювали та воюють в різних військових підрозділах України, справжні патріоти своєї держави. Герої не вмирають і не вмруть. Герої пам'ятатимуть віками і славу віддають, і голову схиляємо перед вами.